Візьмемо високотехнологічну продукцію, наприклад, автомобіль. Так от, якщо розібрати будь-який автомобіль, який прийшов, наприклад, з розвиненої Німеччини, та, там, скло буде з Італії, гума буде з Гонконга, кермо буде зроблено в Швейцарії, там двигун буде зроблений в Америці і так далі. І в одному автомобілі буде сконцентровано деталів там з ста двадцяти країн світу.
Слухай, ну це повністю міняє оцю парадигму, яка існувала після розпаду Радянського Союзу, що українське виробництво загинається, тому що всі деталі збирали по всьому Радянському Союзу.
Це максимальна глупість, як на мене, тому що якщо ви зайдете в якийсь розвинений магазин, ви теж побачите, що там продуктів з усього світу. Нова Зеландія, Австралія, Америка, Південна, там Чилі, якісь Аргентина, Канада і так далі. Нема в цьому ніякої проблеми.
Тоді це нас наштовхує на інше питання, що все ж таки при виборі спеціалізації і при виборі товару, на якому будуть спеціалізуватися, щось пішло не так, і ті товари, які вироблялись в Радянському Союзі, були не такі вже й затребувані.
В Радянському Союзі не було ринку і не було ринкових цін. А ринкова ціна – це якби не пограбування м- населення, а ринкова ціна – це сигнал, що потрібно на ринку. Якщо ціна росте, це означає, що люди виявляють підвищений попит саме на цю послугу. Якщо ціна падає, означає, що людям не цікаво або зростає конкуренція. Так от в Радянському Союзі, оскільки не було ринкових цін, не було сигналів. Це було смикання ручок бульдозера, коли ти сидиш в кабіні, коли у тебе немає вікон, дверей і взагалі ця кабіна віртуальна, ти сидиш десь в підвалі.